Отже, сновидіння – це взагалі найглибший матеріал, який можна лише досліджувати для того, щоб зрозуміти природу тих чи інших подій у житті людини. Що це означає? Це означає, що наша психіка влаштована наступним чином. Коли вона зустрічається з певними подіями, які викликають дуже насичені почуття, тобто щось таке відбувається у реальності, що викликає у нас якусь дуже складну гамму почуттів, психіка не готова до цього, і вона починає захищатись це через певні механізми самозахисту. Через такі механізми, як ідеалізація, раціоналізація, все це витісняється у підсвідоме, все це справжні почуття. Тобто, до прикладу, людину хтось образив, і вона ніби про це дуже швидко забуває. Або ще якийсь більш травматичний досвід, який просто ніби забувся, але насправді не забувся, а ліг у підсвідоме.